Харчування – це ключовий фактор рівня сечової кислоти. Які продукти корисні, а які ні. Перше, продукти з високим вмістом пуринів. Субпродукти, ковбаси, червонемясо, сардини, анчоуси, мідії. Саме вони різко піднімають її рівень. Друге, бобові та шпинат. Вони теж містять пурини, але діють м'якше. Якщо сечова кислота підвищена, краще обмежити, а не повністю виключати. Третє, солодкі напої та алкоголь. Фруктоза з газованих напоїв і пиво стимулюють утворення кислоти навіть більше, ніж м'ясо. Четверте, вода. Коли ви п'єте достатньо, нирки краще виводять сечову кислоту. Мінімум 1,5-2 літри щодня. П'яте. Захисні продукти. Овочі, ягоди, вишня, цитрусові, оливкова олія, цельнозернові. Вони знижують запалення і допомагають тримати рівень під контролем. Головне – менше пуринів і алкоголю, більше води та протизапальних продуктів. Кому потрібна дієта при підвищеній сечовій кислоті, пишіть у коментарях «дієта».